Зранку проснулась, відкриваю кран, а вода є. Ну, це просто. Я вже двічі перестирала одяг, діток викупала, сама викупалася.
Віта Гайдара із Опішні зранку займається хатніми справами, миє посуд та пере одяг. Поспішає це зробити, каже, поки із крану тече вода. За 8 років проживання у цьому будинку перебої із водопостачанням виникають щоліта, говорить жінка.
З 6-7 ранку води немає взагалі, годин до 12. То їдемо до мами, вона живе там ближче до Малих Будищ, там набираємо баклажки, бетони.
Крім хати Віти Гайдари, перебої щоліта виникають ще у 70% будинків селища, говорить заступник голови громади Теймур Мустафаєв. А це понад 1500 будівель.
Денний час, коли люди поливають огороди, немає тиску в системі і води в них немає. У літній період в селищі завжди не вистачало води. Наразі споживання води за добу складає 850 кубів, в той час як взимку він складає 500. І існуючий водогін не справлявся з тією потужністю.
Аби у жителів була вода, у селищі створюють новий водогін. Протягують його від свердловини, яку облаштували торік. Нині викопали понад половину довжини траншеї, каже виконроб підрядної організації.
Для того, щоб покращити цей напір води, на даний момент прокопується траншея і буде кидатися 160-та труба водогону. Потім буде просипатися, робитися подушка з піску 10 сантиметрів. Після того, як зробиться подушка з піску, буде прокладатися труба. Загальна протяжність водогону складає кілометр 70.
За словами заступника голови громади Теймура Мустафаєва, на будівництво нового водогону із бюджету спрямували майже 1,5 мільйони гривень. Завершити роботи мають до кінця літа. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.